Блять, куди він летить нахуй? Пішов ти в жопу, це наш квест, і ми його доїм. Ті, блять, летить нахуй.
Я вже.
Я ж спитав, що я на тій криші.
Да.
Шо-шо-шо?
Нічого, нічого.
Блять, можна мені на снайпу дати? І, блять, не пустий коридор. Гра, їбать. Піздато. А, нам треба вернутися на той будинок. Ну ладно, я попіздував.
А чо туди? А.
Квест. Так, получи піздець за Равана чи ні?
Upload has started. Set security. Gas is moving. Transfer complete. Marking incoming gas spread coordinates on your TAC map.
Хуй з тобою, блядь, давай ту снайпу. Піздуємо на цей. Опа.
Тут усе, тут усе.
А по мені хтось стріляв.
All right, your squad's in the safe
А звідки?
От.
zone.
А во він, во він, во він.
А, внизу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти шо, братан?
Я біжу з ним. Я одного йобнув.
Хуйлан, блядь.
Ти теж вбив?
Да.
Та, ми вайпнули.
Аж мені кіл дало. <laughs>
Ні, та типа я вбив іншого, а ти вбив.
А, да? Єбать ти хорош.
Там двоє було.
Чувак, я просто я його настільки швидко збрив, що я подумав, що ти теж в нього стріляв, знаєш. <laughs>
Угу.
Погнали? А бункер відкрили вже, блядь, інші типи. Охуєнно? Охуєнно.
Ох, у нас є гроші, походу, на це.
Да. І ми під UAV. Що, давай купимо лоудік, чи що?
На тобі гроші.
Чекай. А, це якщо я здохну. Щоб менше.
500 знайти.
Та. Ну тут по 250 вже дається. Бля, я чую типів!
Де вони є?
Паша, я кидаю лоудік.
А, бачу. Бачу, бачу, бачу. А, йобнув. Я там трошки подамажив, але not enough. Я виграв. Це до тебе?
Та-та-та, тут ще один тип їхній є. Він десь внизу.
Їх двоє. Їх двоє.
Ні, я одного вбив вже. Він все ще тут десь. Втікає десь. Уйобіще, блядь. Візьми гулаг. Ой.
А, блядь, дайте мені мою зброю.
Гуліч взяв, да?
Угу. Щось незручно получилось. Хотіли.
<laughs> І цацнули хулей, блядь. Хуй знаєш, я сказав, похуй.
Гулі. Гулі.
Да.
О, чекайте, у нас тепер що, видно було круг?
Та-та-та-та-та-та-та. Блядь, а я ще, коротше, знаєш що? У мене було дві UAV-шки, я дві UAV-шки заюзав.
Ну,
Щоб вони. Бо я думав, що вони мене вб'ють, знаєш.
тут на домі я відмітив, де.
Не дуй на мене. Вухо взяв, мені подув, блядь.
Маха. Мені мішає. Вони ж, блядь. А во, от летить. На дім.
Ага, поняв. Ох, єбать. А, бачу, другий там вже є. І їх за равану криють.
Ну. Ой, як. Ей, я снова. Можна нас. Не нас. Я б рухався в сторону.
Та, може на пожарку, типу, оцю. Ох.
Да.
Пробіл нажимай перед самим кінцем.
Що на... А, точно.
<laughs> Це життєво необхідна інформація. Паш.
Ні, та да.
А, тут корона зразу десь збоку є. Вона десь уїбала. І ми під її вішку.
Корона на магазині.
Йдем, чуєш, йдем в оці от будинки, коротше. Ну, коротше, прямо йдем.
Так, то ж можна ж по зіпці, ні?
А, ну да.
Сканер, блядь. О, тут бігають.
Тут типи. А вони ще й замінували хуйню.
Як тут вилізти? Ти бачиш?
Тікай, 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 тікай.
Я назад їду.
Блять, все нахуй кинули, що мало. Єбать, вони все кинули нахуй, що мало. Йдем в цей будинок, чувак.
Катався тут. Блядь, знов.
Один перебіг.
Ну я...
Блять, але вони психовані.
Біжу, біжу. Вже майже біля тебе.
Паш, іди за мною.
Да, вони попереді тебе, Петь.
Блять! Але криса єбана, блять, піздець. Він там лежить, коротше. Там, де я здох в цій. На заправці. Вбив його?
Угу. А, squad wipe. В тебе щось було, щось тебе воскресити чи нічого? Магазин є. Але що я тобі?
Мене вбили.
Тут гулічі, але не знаю, чи гулічі.
Візьми, візьми, візьми його.
А він тут зразу, ти ж біля мене зараз висадишся.
А, окей. Дякую.
А чекай, ти одного вбив? Він був сам тут?
Та, одного вбив, другий. Коротше, чо, цей чувак такий крисюк, він на труп свого, ну, на труп, на нокнутого свого побратима, блядь, лежав і чекав, коротше, поки я прийду.
Брати.
Не щоб його, блядь, не знаю, ну не то, щоб піднімати, типа, а хоча б десь біля нього знаходитись. Ну, типа, якщо так взяти, то він, типа, розумно зробив. Це би я взяв. І це моє, так. Треба в зону рухатись.
Стріляються спереді, там де ти, до речі. Трохи, блядь, зняли нормально. Не вбили.
Блядь. Тебе ще гулі ще, да?
Угу, блядь. Тоже протупив.
Мене вбили.
Блядь, пістолет. Shit. Я виграв. Так. Там, блядь. Ти де?
Я виграв. Дропайся кудись. Може, біля магазу, якщо можливо.
О, тут хіба. Але там люди. Блядь, ми прямо над людьми, обережно.
Угу.
То ти.
Поняв. Дивись, бо ти в зону летиш зараз.
Ми йдемо в школу.
Давай.
Просто я не знаю, тут магазин виклик. А, тут є люди. Є люди. Магазин викликав. Ебать, ти 15к.
Та.
Ти налутав на цьому?
Ага. Паш, тримай ще цей. І ще тримай, Паш.
Ну. Так, нас заспотили.
Ні.
А, ми в колі? Чи це воно ще звужує?
Що за...
О, пф, та ми тут зараз можемо сидіти до хуя часу, але.
Але, блядь, хто це викликав? Це? Тут...
Ну да, та ну десь спочатку, може, скинули. Ти можеш купити UAV-шку, до речі.
Ні, мене... А, 5 тисяч.
Ні-ні, во-во-во-во-во. Пш-пш-пш.
Що, тут ти стільки налутав в лазі?
Так. Там щось гроші валялися, почав підбігати, дивитися та й цей. Та й назбирав тако.
А во, чувак на зіпці. Во, ще спотить мене, блядь, він бачить мене.
Все, не піднімався.
Його вбив чи?
Ні-ні-ні, я скинув цього. Піднімачку.
Во, він ну, і на тому домі. Заберу марку.
Ага, бачу, вони двоє втикають.
Боже, я не з снайперки попадаю краще, ніж вони снайперки. <laughs> Лох. <laughs> Блядь. Я реально, типу, блядь, з простої цієї хірач краще, ніж вони на снайперці. Ладно, трошки збив. Ладно, то це хуйня так стрілювати. Яке в мене. Here we go.
Вже якусь іншу ціль знайшли, чи то по них їбашить.
О, чекай, вона на цьому домі?
Та-та-та-та-та.
Я їх не побачив.
Gas is moving in. New safe zone located.
Чекай, зона. Може на от цей дім, він ще знаходиться на.
Да-да-да-да-да, я просто маркав той, щоб подивитися, чи наскільки він в зоні. А вони далі цей бойов?
Да, йопти, мене аж нокнули.
Не треба. Люди все. Як ти швидко? Стріляють?
Нокнув одного. Що, блядь, будете ще на мене втикати, уйобки?
А на цьому самому домі, що ми марканули.
Та-та-та-та-та. <laughs> Другий раз його нокнув. <laughs> Fucking bitch.
Або бігають по цьому.
Далеко, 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 Паш, немає сенсу. У нас тут, типа, ближче вороги є, і треба на них, типа, більше концентруватися.
Я б ні. Да-да, просто я їх. Або бачу їх. Бачу.
Мене нокнули.
Біжу. Зараз впадеш на низ?
Блядь, jailbreak. Ну, в принципі, якщо здохнем зараз.
Дати тобі ці.
У мене 4 плати лишилось. Якщо маєш лишніх багато, то давай.
І отак.
Чекай, а знизу якось не можна на них подивитися?
Хоча я напевно, юз.
Ого. Ебать, там типів духу.
Так, чекай, де ти є, біжу.
Блядь! А, хух, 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 хух.
Повзи, повзи, повзи.
Бля, ну я тільки що хуйню зробив.
У мене є три плити, я дати тобі.
Скинь одну.
Ей, зона, сука. Весь, отут є в зоні, отут. Бачиш, де я є?
Ага. До тебе, типа, дропнулись. До тебе ті біжить.
Це, блядь, мене налякав. Ти кинув?
Та-та-та, я.
Кинуть, біжуть тіпи, я взяв, кинув під себе битуху.
Та-та, він до тебе забіг, ти просто в цей самий момент. <gasps> Блядь, отут. Бля.
Петя, самого ліва теж. Добре. Плит, блядь, сука, немає.
Ай, блядь. У мене нема броніки.
Ай, блядь, в мене теж. Ну дивись, я можемо як кинути.
<laughs> О, нас пушать, нас пушать! Чи ні?
У
В мене є один дим.
мене є два диму.
Окей. Ну ми зможемо підбігти до тої стіни наступної.
Я можу кинути от оцей сюди в кут, типу, і побіжимо прямо через. Прямо до них, хоч?
Нам.
Вони кинули, походу.
Це я кинув.
Так, все, біжу з тобою. Блядь, збирай плити.
Так,
Плити збирай. Закидай.
скидаю плити.
Мене є, мене є, мене є.
Поняв.
О, дякую. Ти що, бачиш?
Та-та-та-та. Є, вбив. Чувак, а у нас заєбісь зона.
Угу. Давай я стою з цього краю, а ти з того краю.
Да-да-да.
Скільки залишилось три команди. Перепригуватимуть. О, пригай. Блять, Петя. Найобнула. Ззаді.
Блять.
Угу. Та
Близько, близько було.
я помилку зробив, не треба було мені обертатися. Треба було контроль.